Житомирській області, як і в Україні в цілому, триває епідемічний сезон з грипу та ГРВІ, в тому числі ковід дев'ятнадцять. Збудники грипу та ковіду постійно мутують і тим самим ухиляються від імунної відповіді. Утворюються нові штами і тим самим вони е, спричинюють підвищення захворюваності серед неімунного населення. Проаналізувавши дані захворюваності населення Житомирської області з грипу та ГРВІ, в тому числі ковід дев'ятнадцять, на третьому тижні було зафіксовано найвищий показник в Звягельському районі. Тому було прийнято рішення керівництвом нашої установи двадцять третього та двадцять четвертого січня цього року виїхати спеціальною мобільною лабораторією, яка була подарована урядом Сполучених Штатів Америки за фінансуванням ю ес ей ай ді та підтримкою Міністерства охорони здоров'я і Всесвітньої організації охорони здоров'я. Мобільна лабораторія є унікальною для медицини нашої області. Вона оснащена найсучаснішим обладнанням, яке дозволяє швидко, безпечно та якісно провести діагностику інфекційних захворювань. Також можна її транспортувати в різну точку Житомирської області і тим самим за одну зміну можна провести до тисячі П Л Р-тестів, а також до двох тисяч ІФА-тестів. Мобільна лабораторія може також працювати в сурових умовах, тобто може витримувати інтервал температур від мінус двадцяти до плюс тридцяти. Фахівці обласного центру проводять дослідження зразків біологічного матеріалу, які відбираються в амбулаторіях загальної практики сімейної медицини та лікарнях Звягельського району. П Л Р-тестування – це є золотий стандарт діагностики інфекційних захворювань. Тому швидке виявлення хворих з підозрою на ковід дев'ятнадцять та грип – це успіх швидкого якісного лікування і зниження захворюваності на дані інфекції. Але основною зброєю даних захворювань залишається вакцинація.